Ламати стереотипи і відкривати невідомі факти – призначення програми «Відкритий світу». А ще показувати зв'язки між Дніпропетровщиною та іншими куточками світу. На цей раз заїхали дуже далеко. Дивіться і дивуйтеся. Кувейт. Країна для нас таємнича і мало зрозуміла. Саме те, що потрібно. Мусульманська держава, суворі закони, вірність традиціям, замкненість на своїй культурі. Ми були переконані, що ці загальні для арабського світу характеристики і побачимо. Ця подорож вимагала особливої обережності. Місцеві культура та звичаї не просто незнайомі, а незрозумілі. А за їхні потурання у східному світі, як відомо, карають жорстоко. Отже, правила, які ми засвоїли у перший же день. У Кувейті заборонене вживання алкоголю та наркотиків, за спиртне – ув'язнення. Причому забрати можуть прямо з літака під час проходження контролю в аеропорту. За наркотики – смертна кара, позбавляють життя за вбивство. У в'язницю забирають за образу еміра, іноді за шпіонаж. Наприклад, журналістів, які знімають заборонені об'єкти. А це всі державні установи, військові бази та будівлі, пов'язані з нафтовою промисловістю. Така обмеженість не тішила. Ми приїхали за пригодами та сенсаціями, але на тюрму були якось не згодні. Стовідсотково дружнім здавалось передусім посольство України. Познайомимо вас із дипломатичним життям.
Доброго дня. Ми знаходимося на території українського посольства, посольства України в державі Кувейт. Як треба, посольство починається з консульського відділу. Тут консул здійснює прийом документів на візи.
У посольстві працюють семеро людей. Ми приїхали у час, коли всі були в роз'їзді, тому розпитували пана Андрія. Знали, що у дипломатичній установі не може бути все просто. Так воно і є.
Зараз я вам покажу типове для арабського світу явище в будинку. Це так званий сердак. Його основна ціль – проведення диваній в арабських сім'ях. Це типово кувейтське явище.
Диванія, а правильно діванія – стародавня кувейтська традиція. Говорять, що вона пішла з часів бедуїнів, коли у наметах чоловіки сиділи окремо від жінок. На диванію збирались у певний день тижня. Друзі володаря будинку, близькі, рідні, чоловічої статі приходили поговорити про політику, суспільство, культуру своєї країни. Саме це стало часом і місцем обговорення ділових справ. Зараз значення ритуалу дещо змінилось.
Посольство використовує це приміщення для проведення невеликих прийнять та зборів української громади, яка проживає в Кувейті. Ось наша українська символіка, рушники, тарілки.
Ми познайомились із головою українського товариства у Кувейті. Світлана тут вже 20 років.
Обычно это специалисты, которые приезжают на работу в Кувейт. Это и одинокие, и семейные пары. Вот. Много у нас, в принципе, и детей, но не так много вообще-то украинцев в Кувейте, как других национальностей. Поэтому нас насчитывается всего лишь человек, наверное, 150. По сравнению с другими национальностями, которые переваливают за полмиллиона, то нас, конечно, горсточка.
Міжнародні дипломатичні відносини між Україною та Кувейтом встановлені 20 років тому. Наше посольство з'явилось тут тільки у 2003-му під час візиту президента Леоніда Кучми.
З 2003 року посольство знаходиться саме у цьому приміщенні. Що цікаво, те, що володар цієї вілли зараз знаходиться на посаді посла Кувейту в Україні. Коли ми знімали тільки віллу, він був посол Кувейту у Венесуелі.
Нас переконували, що Кувейт – дружня відкрита країна і її гості почуваються доволі комфортно. Неочікувано. Тут почалось найцікавіше. Як виявилось, з усіх мусульманських країн найсуворіші порядки має Саудівська Аравія. Там і досі забивають камінням або заривають у пісок жінок за невірність. Без традиційних абаї та хіджабу на вулицю виходити не можна. Ми вирішили, що туди не поїдемо, бо в абаї нестерпно жарко. Кувейт натомість займає перше місце серед арабських країн за демократичністю у сприйнятті інших культур і перше місце за свободою слова в ЗМІ.
Ну, вообще-то, Кувейт – это парламентская монархия. То есть тут и почитание эмира имеет место, и вместе с тем демократические основы этого общества играют большую роль в взаимоотношениях людей. Здесь живут и индусы, живут и украинцы, поэтому кого-то можешь увидеть в сари, а кого-то можешь увидеть в короткой юбке. То есть, ну, общество настолько толерантно, что мы себя чувствуем здесь очень комфортно.
З 2006 року жінкам у Кувейті можна брати участь у парламентських виборах. Зараз вони мають не просто право голосу, а місця у парламенті – 4. Відкриті для слабкої статі і крісла керівних посад. Жінки ходять одягнені по-європейськи, утримуються хіба що від одягу вище коліна та глибоких декольте. Хоча нам на вулиці зустрічались все ж таки більш одягнених за канонами і навіть у рукавичках, я теж злегка увійшла в образ.
Я зранку попередив свою дружину. Мені наснилось, що сьогодні до мене прийде дівчина з тонкою талією. Я не хочу мати проблем.
Щодо мистецтва, як сказав нам один місцевий, культура кувейтів – це культура бедуїнів, які вижили в пустелі, а піснями і танцями вони розважають себе закордонними. Кувейтську культуру обмежила не тільки пустеля, а й війна з Іраком. Точніше, остання її знищила. Можливо, саме цим пояснюється виразна допитливість кувейтів.
Кувейтяне очень любопытны. Им очень все нравится, и они заинтересованы в том, чтобы посмотреть развитие любой культуры. Они очень открыты для общения.
Що може бути кращим подарунком з Дніпропетровщини допитливим кувейтцям, як не витвори з нашим національним розписом? Керівництво області спільно з посольством України в Кувейті привезло виставку Петриківки в арабський світ. Прямо посеред пустелі, у центрі сучасного мистецтва у Кувейті на цей раз розмістили шедеври петриківського розпису. Ми з вами на зустрічі української та арабської культури. На відкритті генеральний секретар Національної ради з питань культури, мистецтва та літератури, директор Департаменту Європи та директор Департаменту міжнародних організацій Міністерства закордонних справ, посли Вірменії, Японії, дипломати Азербайджану, Грузії та інші представники міжнародної дипломатії.
Ось виноград зображений, теж на холсті килимочок. Коврик, килимок, коврик. Теж ось багато скільки
في بيض
هذا البيت الأوكراني. واعتقد انه يعني هذا شيء.
Хочу сказати, виставка мистецтва, що має таку давню історію, проводиться уперше на кувейтській землі. Хочу побажати вам збереження будь-якого виду народного мистецтва і позитивного рішення ЮНЕСКО щодо включення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини.
Від голови Дніпропетровської облради Євгена Удода пан Юха отримав грамоту і відзнаку за вагомий особистий внесок у розвиток українсько-кувейтського культурного діалогу. Гостинність Кувейту до Петриківки дійсно вражаюча.
Для нас это очень такое очень важное событие, поскольку выставка в Кувейте является одним из элементов большого промотура нашей петриковской росписи по всему миру. И уже сейчас можно сказать, что петриковская роспись стала визитной карточкой Днепропетровской области во всем мире.
Ми вдячні кувейтянам, оскільки вони насправді зацікавлені в нашій культурі. Це частина того, що ми маємо робити. Ми повинні знімати тера інкогніто. Іноді мене питають, що таке Україна? Я кажу, Україна – це країна, яка знаходиться до цього часу в тіні залізного занавесу. Ми сьогодні лише починаємо відкривати Україну. Ми показуємо, оце наш розпис. Подивіться на ці кольори. Подивіться, це сонце, це віра в майбутнє, це наша країна. Такого ви не бачили ніде, і вони з цим згодні.
У Кувейт привезли роботи випускників та студентів художнього коледжу. Це полотна, хустини, рушники, розписані вироби з дерева, невеличкі сувеніри. Тетяна Анатоліївна сама з Петриківки усе своє життя викладає самобутнє мистецтво нашого краю, щоб воно жило у поколіннях. Роботи її рук та рук її вихованців бачили Білорусь, Туркменістан, Бельгію та всю Україну. Кожного разу експозиція оформлюється по-новому.
Готували ми цю експозицію, бачучи цей зал. Нам показали, які тут будуть зали, і ми подивилися, як це буде краще експонуватися. Тобто по п'ятнам, по кольору, по фактурі.
Петриківський розпис – наш генетичний код. Це формується історією.
على صعيد الكويت من الصعب.
Якщо порівнювати ваше мистецтво з кувейтським, важко знайти якусь подібність. В першу чергу це пояснюється відмінністю нашої природи. Українська природа багата і розмаїта, а природа Кувейту пустельна або морська.
Музей сучасного мистецтва, що приймав нашу виставку, один із центральних, популярне місце серед туристів. Тому не тільки місцеві дістали можливість познайомитись із культурною Дніпропетровщиною. Діан – американець, приїхав у Кувейт у бізнес-справах. Для гарного настрою придбав сопілочку.
Тут усе дуже красиво, розмаїття квітів. Я знаю, ці елементи природи говорять про пори року – весна, осінь, літо. Вражає, що речі зроблені студентами. Усе це впадає в око. Малюнок яскравий, привабливо для людини будь-якої нації.
Відвідувачам музею подарували можливість не тільки побачити, але й спробувати унікальну техніку розпису на майстер-класах. Малював і сам генеральний секретар Національної ради з питань культури, мистецтва та літератури.
أقول لك الحين صبري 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 لا لا لا.
اخذ الغامق.
Дорослі приходили з дітьми.
We love it.
Ми просто закохалися у Петриківку. Усе надзвичайно красиво, кольори, малюнки. Мені до смаку кожен витвір. Мені надзвичайно подобаються яйця й тарілки позаду. Та, в принципі, усе подобається.
It is very good to learn something new.
Вчитися чогось нового надзвичайно корисно. Цікаво дізнаватись про традиції інших культур. Я завжди відвідую цей музей, захоплююсь малюванням. Просто люблю музеї, тому й прийшла із задоволенням.
Ми відкриті до культурних заходів, які привозять інші національності. Це, наприклад, Азербайджан, Болівія, Сербія. До нас приїжджають представники цих країн, беруть участь у фестивалях, конкурсах, і таким чином ми знайомимось з різними культурами.
Про Україну кувейці знають і не просто знають.
В конце я хочу сказать по-русски спасибо вам, спасибо за город, который дал мне медаль. Я надеемся, что يعني это искусство сохранили в Украине. Спасибо вам.
Здивовані? Пан Юха далеко не єдиний у цій країні, хто говорить російською. За радянських часів між Кувейтом та СРСР був налагоджений обмін студентами. І сьогодні ми зустріли тут не одного араба, який свого часу вчився у Києві або в Москві. Знайомтесь, пан Калаф, випускник київського інфізу, спеціальність тренер з фігурного катання.
У нас общая, может быть, это культура, которая объединяет нации, всех наций, и культура, которая может объединить людей, обмене мнения, обмене как душа между собой, объединить людей, это мир, это любовь. Не может быть одна нация, только своя культура. Мы очень рады, что вы приезжали. Это такой, раньше у нас не было, что ваша культура могли познакомиться с вашей культурой тогда. В принципе, для меня это, ну как, я видел все, но для нашей нации, как-то для них это новое.
Не знаю, як ви, а ми були вражені таким діалогом культур. І багато чого неочікуваного у Кувейті ще чекало попереду. Про це у наступному випуску.